Повернути Конотопський будинок науки та техніки для дітей і молоді. Раніше в цій будівлі функціонували бібліотеки та спортивні секції. Нині ж тут все закрите. Міська рада Конотопа хоче отримати будівлю у своє розпорядження і відновити роботу секцій, тож звернулась до народного обранця Олександра Качури, щоб він посприяв вирішенню цього питання. В якому стані нині перебуває будинок та що там планують зробити, дізнавались наші журналісти.
Ще кілька років тому до Конотопського будинку науки і техніки у парку Свободи щоденно сходились діти на різноманітні спортивні секції, а їх тут було близько вісімнадцяти. Втім, нині пам'ятка архітектури пустує. Будинок перебуває на балансі державного підприємства «Укрзалізниця», яке вирішило його закрити. Місцеву владу це рішення не влаштовує, адже людям, які живуть у цьому районі міста, доводиться возити дітей на заняття у центр або зовсім на інший кінець міста. Тому мер Конотопа Артем Семеніхін звернувся до народного депутата Олександра Качури, щоб той допоміг перевести будівлю на баланс міської ради. Передусім, чиновники вирішили оглянути спортивний зал будинку, де вдосталь місця для різних видів спорту.
В такому стані трошки відреставрувати нормально буде.
Да, в живому стані тут треба дахом зайнятися, зараз терміново ставити окрему модульну котельню і, в принципі, воно можна запускати сюди дітей.
Окрім спортивного залу, раніше у будинку науки та техніки функціонували читальний зал та дві книгозбірні. В одній із бібліотек зберігається колекція літератури залізничної галузі. Але через те, що будівлю закрили, доступу до цих книг ніхто не має.
Воно все, все одно актуально.
На сто відсотків.
сімдесят шостий рік.
Треба все одно зберігати, треба відібрати те, що не потрібне, те, що потрібно зберегти.
Однозначно.
Попри те, що офіційно будівля закрита, сходи з першого на другий поверх надзвичайно привабливе місце для молодят. Тому конотопський міський голова хоче, окрім відновлення роботи спортивних секцій та бібліотек, зробити ще й гарний зал для весільних церемоній.
На цих сходах всі фотографуються.
Mm. Ну да.
Пари ті, що розписуються, раніше тут і церемонії відбувалися офіційні.
Mm. Mm.
От у нас ЗАГСа ж немає. От, так що от, якби для офіційних церемоній таких святкових можна було би, можна було би це приміщення попросити, щоб вони передали на баланс міста.
Після огляду будинку науки та техніки нардеп Олександр Качура згодився посприяти перевести будівлю на баланс Конотопської міськради. Втім, для цього місцеві чиновники повинні написати офіційне звернення.
Пропрацюйте, будь ласка, саме питання, як це технічно можна зробити.
Угу.
Тобто зверніться на Укрзалізницю, а я підтримую це теж на парламентському рівні і проведу переговори, щоб про можливу передачу.
Нині ж доля пам'ятника архітектури залежатиме від того, чи погодиться Укрзалізниця надати будівлю у розпорядження Конотопській міській раді. Анна Мельниченко, Артур Захарченко. Новини «ПравдаТут».